Дякую вам всіх в першу чергу за роботу, за те, що ви працювали віддано, ніколи мене не підставляли своїх керівників. Да, може, у вас десь в когось щось було, але воно не виносилось на люди, я цього не знав. Дякую керівникам всіх структурних підрозділів, всім працівникам. Щастя вам, здоров'я, сімейного благополуччя, мирного неба і щоб все, що ви задумали, у вас збувалося. Я вам щиро дякую. Я не скажу, що то, що хотілося, все зроблено. Але зміни були, школи зроблені, кладовища огорожені. Хоч це, як кажуть, я, може, і не допомагав цим громадам, але не втручатися в тому плані, як ти бачиш, що все робиться так, як треба, це також є керівника така чудова риса. Тому що як ти будеш втручатися, куди тобі не треба, це також тебе не красить як керівника. Керівник повинен знаходити завжди компроміси, тому що зараз дуже тяжкий час. Кладовище огорожене, освітлення майже всіх дев'яносто відсотків населених пунктів вуличне є. Дороги, як ми могли, хочу подякувати, я вже дякував Юрію Володимировичу Ковальчуку, тому що він на своєму місці. І як він вже там не робив, які там нескудні ті бюджети були, але проїжджаємось у нас є до кожного населеного пункту. А якщо на цей рік будуть ті задуми, які є зроблені, то Берездівщина взагалі буде до Корця нас дорога від Берездова, буде до Правотина дорога, буде між Киликієвим, Клепачами. На слідуючий рік щось більшечко зробиться. В цьому році, я думаю, основні кошти вже райду будуть на Улашанівську і на Крупецьку громади спрямовані. Ну це так повинно бути по-людськи. Я думаю, що завжди в нас голови громад на своєму місці, вони будуть знаходити компроміси і будуть працювати й далі. А я буду цікавитись завжди рідним Славутським районом. Дякую.
Доброго дня всім присутнім. Вибачаємось за невеличку затримку, тому що відстань дороги. Дякуємо, що зібрались. Ми з приємною новиною до вас на Славутчину, Славутський район. Як відомо, хто, хтось знає, хтось не знає, розпорядженням президента України номер сто двадцять п'ять дріб двадцять двадцять дефіс ер пе призначено Мельника Олександра Вікторовича головою Славутської районної державної адміністрації Хмельницької області. Прошу.
Е, ну, проблеми району, я думаю, особі і голові новому відомі, він над ними працює. Держава сьогодні переживає важливі часи. Можливо, вони і важкі через те, що вони занадто важливі. Тому е, потрібно активно, всім спільно, всім гілкам влади, в тому числі депутатському корпусу, іншим представникам органів державної влади, забезпечити баланс, компроміс, порозуміння, чути один одного і забезпечувати реалізацію програми діяльності президента та програми дій уряду. Ми, в тому числі народні депутати, які беруть участь сьогодні в такій події, також всіма можливими способами і можливими заходами також сприятимемо реалізації цієї політики, як в Україні, в області, так і в Славутському районі. Тому, я думаю, декілька слів скаже кожен з народних депутатів про ті, ті реформи і ті надважливі часи, які сьогодні переживає Україна, і що, які б вони складні не були, важливий результат, а по результату оцінять. Всі хочуть оцінювати процес. На процесі не варто зациклюватись, зупинятися, головне йти до мети і побачити кінцевий результат. А я думаю, що він буде прийнятний, оптимальний, достойний, і жителі кожного містечка, кожного села при впровадженні тих чи інших реформ оцінять і отримають більш якісно новий рівень життя. Так, будь ласка.
Да, ви бачите, не так швидко і легко відбуваються зміни, як хотілося б. І ви пам'ятаєте, можливо, під час виборчої кампанії одне з тих тез, яку я роз'яснюю на кожній зустрічі, це те, що зміни будуть тоді, коли по всій вертикалі ми отримуємо нових людей, нової якості, з новими здібностями і мотивацією. І ми бачимо, що потрошки цей план втілюється в життя. У нас ще попереду місцеві вибори, і саме на місцевих виборах, по суті, оцей ланцюжок змін і замкнеться. Зараз ми вже маємо сформовану виконавчу, законодавчу, да, вже потрошку вже обласну, і от восени ми по всій вертикалі отримаємо повне перезавантаження. Але до того часу в нас ще є багато викликів. Я, користуючись нагодою, до речі, можу вам сказати про ті приємні речі, яких часто в ЗМІ не висвітлюють, але які, наприклад, мене надихають, бо, якщо чесно, я ж, ви пам'ятаєте, завжди дуже щиро вів І спілкувався, і кампанію вів, і, і назвав речі своїми іменами. Але є речі, які, якими можна похвалитися. Наприклад, ем, антикорупційний блок. Ви знаєте, що я як член антикорупційного комітету восени я і колеги працювали якраз над перезавантаженням всього антикорупційного законодавства. Запрацював нарешті антикорупційний суд незалежний. НАБУ передало чотириста справ до цього суду, і вже до кінця року планується сто вироків, ну, за сто справами вироки. Я думаю, що навіть якщо там коефіцієнт результативності буде відсотків шістдесят, то шістдесят топ-корупціонерів у в'язниці, мені здається, це якось, ну, всилить надію на те, що зміни справді почались. Бо я, так як і ви, вважаю, що будь-які зміни вимірюються на практиці. Збільшенням грошей в гаманців у родини або реально покараними винними людьми. Інша перемога якраз теж в антикорупційному блоці – це перезавантаження П З К. Ви знаєте, це орган, який перевіряє статки, декларації посадовців, державних управлінців. Нарешті запрацював новий склад, нове керівництво Н З К. Нарешті запрацювала автоматизована перевірка декларацій. Зараз планується чотири мільйони декларацій знову прогнати через цю автоматизовану систему і вже зайнятися саме топ-корупціонерами. Коротше, я думаю, що у нас буде результат, коли всі ролевиконавці, всі посадовці почнуть працювати злагоджено. Одна з найбільших проблем, яку я бачу в окрузі, і не тільки в своєму спілкуванні з колегами, це якраз розрізненість зусиль. Коли кожен щось себе там на своїй ділянці відповідальності робить, але не, не, немає координації, довіри, комунікації, співпраці. Якраз е, перезавантаження, воно й включає в себе прихід людей з одної команди, з одного покоління, об'єднаних єдиною метою, єдиною системою цінностей, для того, щоб ця довіра і комунікація почалася. І от сьогодні ми бачимо черговий крок до створення нашої спільної команди, яка буде працювати над розвитком регіону.
Знаю його виключно з позитивної сторони. Він гарний управлінець, він перспективний менеджер, і я глибоко переконаний, що він виконає усі поставлені завдання, які стоять перед ним, в першу чергу з боку нашого президента Володимира Олександровича, з боку голови облдержадміністрації та з боку вашої громади. Безумовно, ми розуміємо, і сьогодні в засобах масової інформації говорять про те, що Голова райдержадміністрації – це певна перехідна посада, тому що в нас відбудеться децентралізація і ну, вже зовсім скоро в нас не буде такої структури, будуть префекти, але вона тим вагома на сьогоднішній день, що вона є перехідною, адже основне завдання голови райдержадміністрації – підготувати регіон, який йому ввірений, до завершення реформи децентралізації. І ми дуже вас просимо, щоб ви йому в цьому допомагали. Тому що ми переконані в тому, що ви будете єдиною командою, ви будете працювати єдиним фронтом, незалежно від політичних симпатій, незалежно від того, хто до якої політичної партії, блоку чи руху відходить, будете працювати на благо вашого регіону. Ну, відверто скажу, приїхав до вас з Деражні. Ми сьогодні представляли також голову Деражнянської райдержадміністрації, і перше, що я його попросив, звернути увагу на ту дорогу з Голосківа на Деражню. Ну, у вас таких претензій немає, тому що до міста Славути від Шепетівки, власне, дорога достойна порівняно з гар-, з іншими регіонами, але, мабуть, проблем є набагато порівняно з іншими.
Всі забули, яка дорога.
Порівняно з іншими регіонами.
І це завжди хвилюючий момент, тому що є про що говорити. Якщо сьогодні народні депутати, вони розказують дійсно, що нас чекає в майбутньому і що ми маємо зробити для цього, то ми тут, громада Славутчини, чітко розуміє, що ми зробили вже для цього. Це дійсно команда, одна команда, тому що е, навіть той процес децентралізації, який пройшов в нашому районі, і міста зачеплю, і Нетішин, і Славута. Сьогодні створено одним із перших чотири сільських і дві міські об'єднані територіальні громади. І ми далі злагоджено працюємо, тому що не допустили абсолютно ніяких проблемних питань ні в галузі освіти, ні в галузі охорони здоров'я, ні в інших галузях. І це дуже важливе питання. Мало того, ми сьогодні стараємося розвивати, особливо період, коли реформуються ці галузі, особливо охорони здоров'я, ми сьогодні стараємося розвивати вторинний і первинний рівень і допомагаємо чим тільки можемо. І всі разом збираємося і ці проблеми вирішуємо. Я хочу сказати про голову районної державної адміністрації Маршука Богдана Петровича, яким я працював чотири з половиною роки. Чотири з половиною роки – це немалий термін. І з них, я скажу так чітко, можливо, там ми притиралися десь півроку, а чотири роки ми працювали плідно, пліч-опліч, не було абсолютно ніяких проблем. Якщо вони і виникали, то вони виникали між нами двома, і вони десь там в кабінеті зразу вирішувалися проблеми, не виносилися на осуд загальний, але результатом цього був розвиток нашої громади, був розвиток наших галузей. Я сьогодні хочу від себе особисто, від депутатського корпусу Славутської районної ради, я думаю, що і цих керівників, які сидять тут, в цьому залі, і промислових, сільськогосподарських підприємств, Подякувати Богдану Петровичу за його таку плідну працю протягом цих років. Він дійсно багато зробив і як людина добра, щира, я думаю, що кожен його оцінив на цій посаді. Я хочу побажати здоров'я, добра, удачі, Богдан Петрович. Ви ще молода людина, я думаю, що ви ще знайдете себе в житті, все буде добре. Ми щиро в це віримо і щиро бажаємо вам успіху. Працював першим заступником голови районної державної адміністрації, абсолютно всі проблеми знає, він їх бачить зсередини, не тільки десь там е, з книжки чи з газети, зсередини знає ці проблеми. І я думаю, що співпраця наша з ним і співпраця з громадою Славутчини, і з громадами, і міськими, і е, сільськими буде плідною, я в це вірю. Е, Олександр Вікторович, я вам бажаю також здоров'я міцного, добра, удачі, і нехай ця посада буде таким невеличким трампліном для подальшого розвитку.
Ви декілька слів скажете? Богдан Петрович.
Ну, я вже говорив перед своїми людьми, з якими я пропрацював чотири з половиною роки, були ще присутні деякі керівники. А зараз хочу сказати на загал. Так, чотири з половиною роки – це не такий вже великий термін, як для Славутського району, але в житті людини це дуже значний термін. Вже певний період життєвий твій пройшов, ти якісь досягнення зробив, і майбутнє також в тебе є, я думаю, тому що п'ятдесят сім років це не такий, я виглядаю нормально, спортивно, слава Богу. І то, що вже говорив Леонід Анатолійович, я хочу підтвердити. Тому що ми працювали душа в душу, ми працювали для людей. І я завжди оцінював те, що на території Славутського району збереглися потужні фермерські господарства. Головам громад дякую за ту роботу, яку вони проводили, тому що, як я вже зазначав, зроблено дуже багато. Так, є необхідно ще щось зробити. Але в основному інфраструктура в наших громадах вже відповідає тому рівню, який повинен бути на сьогоднішній день. Школи утеплені, відремонтовані, дахи перекриті, ті, які мають залишитися. Так, деякі школи ми не, не, над ними не працювали, тому що не, не, не потрібно, бо будуть опорні школи, будуть філії, а ті школи будуть вже відповідати десь іншим об'єктам інфраструктури.
Доброго дня всім. Я дуже дякую, Богдан Петрович, вам за пророблену вами роботу за ці роки, коли ми з вами працювали.
Дуже дякую за сьогоднішній день і за довіру, яка, високу довіру, яка для мене висловлена, тим, що я призначений на таку високу посаду. Сергій Петрович, повірте, зробимо все для того, щоб виправдати ті надії, які покладені на мене. Так само Володимир Антонович, Олексій Сергійович, ми будемо робити все, щоб реалізовувати ті задачі, які стоять, і робити навіть більше, і виправдовувати більше надії, які, і задачі, які перед нами поставлені. Ще раз окремо хочу висловити вдячність головам об'єднаних територіальних громад, голові районної ради, депутатам всіх рівнів, керівникам фермерських господарств, керівникам територіальних підрозділів Центрального управління виконавчої влади, керівникам промислових підприємств району, з якими ми працювали і будемо працювати. Колектив Славутської районної державної адміністрації, колектив об'єднаних територіальних громад – це чудові люди, з якими можна і потрібно працювати і реалізовувати в подальшому державну політику на місцевому рівні, в якій на першому рівні стоїть кожен індивідуум, його розвиток, залучення інвестицій в різні галузі суспільного життя наших територіальних громад на благо кожного громадянина і територіальних громад нашого району. Дякую за підтримку і сподіваюсь на плідну співпрацю.
А гостям ми, ми, я презентую, ну, районна рада, районна адміністрація, такі книги «Історія сіл Славутчини». Знайомтеся.